Привіт! Сьогодні в мене такий цілий день у роз'їздах. Завезла малу до свекрухи. От, і з бабушкою їздили в лікарню, відкрилася в неї дуже велика рана на нозі, поганий відток е, рідини із організму, тому ми зараз по лікарням. Також сьогодні їду до стоматолога, потрібно зробити чистку і дві пломби поставити. От, тому візьму вас трошки з собою, помандрувати. Також потрібно заїхати на почту, посилка прийшла чоловікові. Отакі плани на день. Гарного всім дня.
Stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get
Так, забрала посилочки, робили ми переоформлення авто через Дію, і мені прийшов техпаспорт. Зараз подивимося. Черги не, нереальні просто в МРЕО, тому вирішили спробувати зробити так і замовити через Дію. Нібито все правильно, але ще вдома звірюся з усіми даними. Якщо щось невірно, то в мене буде сім днів для повернення і для того, щоб виправити помилки. Так, і ще мені прийшло тут дві посилочки, хоча я чекала одну. Одна для чоловіка прийшла, не буду відкривати, а дві для мене. Дуже по вигідній ціні купляла отаку е, садову проволоку, чи що сказати. Дуже зручно підв'язувати нею різні там помідори, гілки на деревах. Так, і також прийшли мої сережечки. Давайте зараз якраз її розпакуємо і подивимося. Зараз подивимося на вушках, як вони будуть дивитися. <clears throat> Довго вибирала, не могла визначитися. Мені подобаються такі мінімалістичні. Ой, ви подивіться, яка краса. Отакі сережечки. Давайте зараз приміряємо. Як вам? Мені здається, дуже вишукано, так якось елегантно будуть виглядати. Зараз уже закінчила справи, заїду у магазин, крупу возьму, ну, для собаки варити кашу. От, і буду їхати лікувати свої зубки. М? Що ви скажете, мені дуже подобається. Все, поїхали.
Не нехтуйте правилами безпеки. Завжди ой, пристібайтеся. Жарко сьогодні. Go.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just like my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost.
Ну що, пішли лікувати зубки? Так, все, закінчила я процедурку. Рот мій онімів ще досі. Зробили не все, що я хотіла, ще б одну пломбочку тут зробити, але вона не критична, мене не хвилювала, мене більше ця сторона хвилювала. Так, все, я в машині, їду забирати донечку від бабусі. Будемо їхати додому та зустрічати чоловіка. Сьогодні повинен приїхати із відрядження. Отакий у нас вийшов насичений день. Всім привіт! Вечірнє включення. Дали мені розсаду. Зараз буду її садити. Понабивала ямок, зараз попроливаю. Ямки набиваю трошки хаотично, тому що отут у мене посаджений горох, і для того, щоб йому не заважати, то трішки змістила я ямки вбік. Так, капусту буду садити сорту «Агресор». Вона себе уже не перший рік зарекомендувала як чудова капуста як по лежанню взимку, так і насіння, гарна всхожість. Звісно, сімена зовсім не бюджетні, в закупки вони досить дорого коштують, але якщо порахувати, скільки яду потім потрібно для того, щоб виростити ту капустину, то я гадаю, що вона себе окупляє. От е, зараз в погребі іще у батьків лежить тридцять головок капусти. Звісно, верхнє листячко вже як погнило, але якщо обібрати верхній слой, то вона досить непогано виглядає, туга. Отака у мене розсада. Агресор – це пізній гібрид з періодом вегетації сто десять — сто двадцять днів. Має високу врожайність та велику стійкість до різних типів хвороб. Підійде для всіх регіонів. Середня вага плода від двох до п'яти-семи кілограмів.
Сильно глибоко не загортаємо, а лише щоб присипати корінець. Даний сорт капусти можна посадити як ранньою весною, так і трішки пізніше, з метою продовження сроку зберігання. Лежить качан около чотирьох місяців. Ось дивіться, десь по отак, більше її заривати не, не, не потрібно. Можна ще по цю полоску, це максимум, щоб оце розгалудження гілочок не було в земельки.
Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling when the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me.
В яких мені нарвали квіточок. М-м-м. Всім до нових зустрічей. Заходьте на наш канал, підписуйтеся. Всього доброго!